Добрий день, малята, хлопчики, дівчата! Вітаю вас, шановні батьки! На цьому тижні ми продовжуємо розмову про овочі, які ростуть на городах. Сьогодні я пропоную вам пограти зі мною в різні ігри, виконати різні ігрові вправи і закріпити знання про овочі та фрукти. Отож, перша гра називається «Вгадай, що це». Я загадую, ви відгадуєте. Перша загадка. Соковите, червоненьке, круглобоке, солоденьке. Що це таке? Це яблучко. Далі. Вони маленькі та кругленькі, на гілочці висіли та почервоніли. Це вишеньки або черешеньки. Далі. Її викапують з землі, печуть, смажать та варять. Що це таке? Що викапують з землі? Так, картоплю. Далі. Довгий, зелений. Добрий і солоний, добрий і сирий. Що це таке? Хто він такий? Це зелений огірок. Ідемо далі. Смачні, червоні, в салат кладуть, смакують. Що це таке? Смачні, червоні, ну добавлю кругленькі, а бувають і довгенькі. Це помідорчики. І остання загадка. Цього фрукту по шматку в чай кладуть всі для смаку. Запашний, кисленький, наче сонечко жовтенький. Що це таке? Це, дітки, лимончик. Отож, з першою грою ми впорались. Наступна гра називається «Один багато». Я називаю овочі або фрукти в однині, а ви називаєте в множині. Наприклад, одна указка, багато указок. Пішли далі. Одне яблуко, багато чого? Яблук. Одна груша, багато чого? Груш. Одна слива, багато чого? Слив. Одна морквина, багато чого? Морквин. Один помідор, багато чого? Помідорів.
Одна картопля багато чого картоплі. Один кабачок багато чого кабачків. Один баклажан багато чого баклажанів. І з цією вправою впорались успішно. Наступна вправа називається «Скажи ласкаво», назви ласкаво. Ну, наприклад, вас мама може назвати доня, а ласкаво донечко. Давайте спробуємо те ж саме назвати і точно так же і овочі та фрукти. І так, груша, як назвати ласкаво? Грушка. Яблуко, яблучко. Слива, сливка. Морква, морквинка. Груша, як грушка. Перець, перчик. Морквина, морквинка. Далі дерево, деревце, кущ, кущик, помідор, помідорчик, капуста, капустинка. Ось ми з вами впоралися з цією вправою. Наступна наша вправа називається «Так чи ні». Я щось розказую, а ви мені кажете, так це чи ні. І так, увага. Борщ варить мама із слив та яблук. Так чи ні? Ні, із слив та яблук варять компот. Далі. Помідори ростуть на дереві. Так чи ні? Ні, вони ростуть на кущиках. Далі. На городі працює городник. Так. Садівник працює в садку. Так. З огірків та помідорів роблять смачні салати. Так. Далі в компот кладуть яблука, груші, сливи. Так. Яблуко можна зірвати з дерева і зразу з'їсти, так чи ні? Ні. Його треба, зірвавши, помити, а потім з'їсти. Далі. Овочі та фрукти дуже корисні і смачні, так чи ні? Так. І з цією вправою впорались успішно. І остання наша гра називається «Що зайве?». Подивіться, діти, на ці малюнки. В кожному рядку буде щось зайве. Давайте роздивимось перший рядок. Помідор, огірок, буряк, банан. Що тут зайве? Підказочка. Це, це і це овочі. А це що? А це фрукт. Отож зайвим є банан. Далі. Персик. Тобто, пробачте, абрикос, слива, персик, морква. Що тут зайве?
Зайве щось одне. Вірно, зайвою є морква, бо це овоч, а все інше є фрукти. І останній рядок. Кошеня, собака, кінь, часник. Що є зайвим? Авжеж часник, тому що це овоч, а це все тварини свійські. Отож, дітлахи, ми сьогодні разом з вами просто пограли в різні дидактичні ігри, виконали різні вправи про овочі та про фрукти. Ви були молодці! Я бачила, як ви старались. А я вам кажу до побачення, до нових зустрічей в світі ігор.